Вітаю! На колоді цілительки зараз подивимося, що тобі потрібно зробити для власного зцілення. Давай подивимося, що заважає твоєму зціленню, що потрібно зробити, що ти можеш зробити для цього. Що заважає твоєму зціленню? Так. Так, ти вже мусиш здійснювати перехід, але він дуже такий важкий, болючий. Це перехід Фенікса. Треба повністю згоріти і відродитися заново. І тому ти сумніваєшся і боїшся, в принципі, не дарма. Але ти маєш покровительство вищих сил. Давай подивимося, що ти можеш зробити все ж таки для свого зцілення. Ми подивилися, що заважає, твій власний страх і, ну, власне, складність цього шляху, ціна, яку треба заплатити. Що ти маєш зробити? Заручитися підтримкою своєї сім'ї, рухатися вперед без сумнівів і зупинок, без пауз, просто рухатися вперед. І подивитися під іншим кутом. Тобі треба дозволити силам себе вести на довірі. Можливо, якщо є наставник, то довіритися наставнику. Тут не треба шукати каміння за пазухою, тут треба саме на довірі. І, ну, в принципі, тут є довіра. Так, побачити під іншим кутом. Так, тут побачити під іншим кутом взагалі життя, ситуацію, тобто тут з іншого ракурсу треба подивитися на це все. І що треба побачити? Треба побачити шлях, треба побачити варіанти, простір варіантів, входи і виходи з ситуації, відкриті двері. А вони є, тобто урожай тебе чекає, добробут. Вони реально є. Угу. Ну, треба йти, просто треба йти, розумієш? Тут не треба якби пауз, не видно, тут не видно, що тобі треба там набратися ресурсу, чи треба ще щось зважувати. Тут уже треба просто йти на довір'я, навіть на осліп.